Вперше про появу африканської чуми свиней на Рівненщині заговорили минулого тижня. другого липня у лісі на Дубровиччині за три кілометри від українсько-білоруського кордону знайшли мертві туші хряка та свиноматки. На місце події одразу виїхала група швидкого реагування. Відібраний матеріал фахівці відправили на дослідження до столиці. Наступного дня вранці там підтвердили, причиною загибелі диких тварин стала африканська чума свиней. У районі оперативно розпочали проведення карантинних заходів.
Дезбар'єри були встановлені зразу на четвертого числа, вже на другий день зранку. І підтягнуто туди нашу дезінфекційну техніку на базі, на, на базі машини ГАЗ п'ятдесят два, дезустановка була підтягнута, заправлені два дезбар'єри. В населених пунктах на початку при в'їзді в населений пункт та виїзді з населеного пункту поставлені були попереджувальні знаки «Обережно, африканська карантин, африканська чума свиней».
В цей же час у лісі знайшли третю тушу підсвинка, його спалили, а мисливці Дубровицької районної організації У Т М Р прочесали територію з метою відстрілу диких кабанів.
Було зібрано більше шістдесяти п'яти, шістдесяти семи по різним інформаціям тільки людей зі зброєю. Вдалося зробити чотири загінних полювання, охопили чотири квартали. Квартали в Жаденському лісництві десь в межах ста - ста двадцяти гектарів, в середньому було прогнано більше чотирьохсот гектарів.
Кабан мисливцям трапився лише один, це, кажуть, хороший знак, якщо тварин у цій частині лісу небагато, то й ризик розповсюдження хвороби менший. Тим не менш, на Дубровиччині вже заборонили продавати свинину і живих свиней. Усе для того, аби смертельна хвороба не поширилася на свійських тварин у прилеглих селах – Жадень, Удрицьк, Хочин, Миляч і Переброди.
Для самих людей це страху не несе, воно не для здоров'я людей, але просто йде тоді, коли виявляється захворювання в населеному пункті, то без будь-яких обмежень вибивається все поголів'я. Все поголів'я. І хворе, і здорове, цей пункт об'являється неблагополучним, і з цього пункту вибивається все поголів'я і спалюється.
Фахівці звертаються до населення з проханням утримувати домашніх свиней виключно у хлівах, а знайшовши мертву тушу у лісі, в жодному разі до неї не наближатися. Хвороба дуже агресивна і може розповсюджуватись практично миттєво.
Надзвичайно небезпечне захворювання, надзвичайно, тому що вірус досить вірулентний і агресивний. І зберігається він, він може роками при мінусових температурах зберігатися. В трупах навіть при такій погоді він може зберігатися до п'яти місяців.
Карантин у Дубровицькому районі триватиме ще щонайменше сорок днів після проведення усіх застережних заходів. У зоні ризику також Рокитнівський та Березнівський райони області. Вони межують із Житомирщиною, де нещодавно також виявили африканську чуму свиней. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».